думаю, що НАТО має центральне місце у майбутній безпеці України. керівництво України розуміло, що статус кво для України не означав виживання України. Росія, Китай, Іран та Північна Корея одна велика загроза. Я бук Диворфою країни і твоспаблишство бінфат Ваша книжка Війна за Україну вийшла в час, коли війна ще триває. Ви описуєте період між лютим 22-го та самітом у Вільнюсі у 23-му. Чому саме цей період і чому саме зараз? There's a couple of reasons for that. Firstly, для цього є кілька причин. По перше, думаю, вже достатньо уроків можна винести з цієї війни. Не думаю, що ми повинні чекати до кінця війни, щоб почати ці уроки засвоювати в інших країнах. Думаю, що в цьому випадку ми маємо достатньо інформації про війну в Україні, щоб навчитися, і ми повинні це зробити. Лесен специфікли ентвобервійшн затю вдискавить які уроки та спостереження про які йдеться у книжці стануть у нагоді Україні та Заходу в час як російська війна продовжується drawn from the war. One is the importance good strategy. Я виокремлюю з цієї війни два головних уроки: перший про важливість правильної стратегії. Початкова стратегія Росії була заснована на поганих стратегічних припущеннях, але з кінця 2022 року у них була ймовірно ефективніша стратегія тривалої війни, яка полягала в придушенні України в очікуванні надії заходу. Якщо США не змінять їхню стратегію, це може спрацювати у той же час. Україна має стратегію корозії, яка базується на тому, що все. Більше і більше суспільств знаходяться в контакті одне з одним через соціальні медіа, краудфандинг, а також через усвідомлення жорстокості російської окупації. Друге спостереження те, як і Україна, і Росія навчались та адаптувались протягом війни. І вони робили це на полі бою. Вони робили це на національному рівні, хоча робили це дуже по різному. Як я і завжди відзначав, Україна робила це дуже добре і ліпше впоралась з адаптацією на полі бою. Вою ніж Росіянолевоки дедікейте ви присвятили суттєву частину цієї книжки самоадаптації. Можете дати кілька прикладів того, як Україна, Росія та Захід адаптувалися? Ukraine has adapted to use... Суттєвий і досить очевидний момент з першого дня війни: те як Україна пристосовувалась до використання безпілотних систем з першого дня у битві за Київ. Дрони використовували, щоб допомогти координувати вогонь артилерії, провести розвідку, щоб побачити, де росіяни. Інша дуже важлива адаптація, зокрема для України, але Росія також відкриває її. Це важливість систем протиповітряної оборони. Для України це означає інтеграцію старих радянських технологій, інтеграцію західної зброї та процесів, зокрема процесів НАТО. Це стосується збору інформації зі старих радянських радарів, західних радарів, вхідних даних НАТО, а також від комерційних компаній the Ukrainian Russian strategy, but you also. повертаючись до стратегії у книжці, ви аналізуєте не тільки стратегію України та Росії, а й стратегії Заходу, що було зроблено і що мало бути зроблено. Президент Зеленський представив план перемоги, частина якого запрошення України в НАТО, що має стати ключовим для гарантії безпеки України. Що ви думаєте про це? Я вважаю, що це має провідне значення для безпеки України зараз і в майбутньому. Росія не виводить цю війну за межі України, але веде диверсійно дезінформаційну діяльність, і НАТО колись доведеться на це відповісти. Думаю, що НАТО має центральне місце у майбутній безпеці України, але двосторонні відносини також будуть важливими. Це буде комбінація відносин з НАТО та двосторонніх відносин треба також відзначити що президент зеленський зазначив нато чи ядерна зброя зараз він відійшов від цієї позиції але я думаю що він доніс важливу думку що у разі якщо україні не дадуть вступити в альянс щоб захистити себе їй доведеться розглянути інші варіанти зважаючи на загрозу існуванню яку росія створює для україни зараз і продовжить це робити в майбутньому одна з операцій, за якою ви вочевидь уважно стежили, але яка не увійшла в книжку. Це курська операція, зважаючи на оцінку української, російської та західної стратегії, можете оцінити стан фронту зараз, як на сході України, так і у Курській області. Возен у НАТО не заявляли, що Росія повинна програти, а адміністрація США не змінювала курс у той же час. Керівництво України розуміло, що статус-кво для України не означав виживання України. Україна мала змінити статус-кво і траєкторію війни. Тож, на мою думку, розрахунки були правильними. Але чи була курська операція правильним методом досягнення цих змін у статусі кво? Ось про що багато людей будуть сперечатися ще десятиліттями. Станом на зараз очевидно, що Курськ не змінив траєкторію чи статус кво війни. Це не змусило Росію забрати війська з ключових територій по інших напрямках наступу, де вони повільно отримують територіальні здобутки. Можливо, це змусило росіян просити про північнокорейську допомогу, і можливо, виявиться, що ці 10 тисяч північнокорейських військових просуватимуться на Курськ, що дасть Україні добру можливість подивитись, наскільки підготовленими є північно корейські солдати. Я підозрюю, що вони так само погані, як і російські, якщо не гірше. Тож я думаю, що Курск гарний урок з політичної стратегічної точки зору та з погляду поля бою a lot of means. зважаючи на ситуацію на полі бою, і той факт, що курська операція можливо не принесла очікуваних результатів, а також те, що дедалі більше голосів, в тому числі й на заході, штовхають Україну до переговорів з Росією. Чи ви бачите сценарії завершення війни? see путін as у першу чергу Путін не бачить причин зупинятися зараз. Він бачить себе, наче у водійському сидінні цієї війни. Тож про що він вестиме переговори? Все, що він міг би зробити, віддати завойовані території, і він не та людина, щоб це зробити. Думаю, останні кілька років Путін спостерігав, як західні лідери проводили дебати та виробляли політику. І я думаю, що він вважає, що може маніпулювати ними. Путін маніпулював думкою, що у разі, якщо Росія програє, це може бути гірше ніж те, що Україна програє. Тож я не думаю, що Росії є чим вести переговори зараз, і буде дуже важко змусити їх сісти за стіл переговорів. Та навіть якщо Україна та Росія сидітимуть за столом переговорів, про що вони говоритимуть? Усі ці люди, які говорять, що настав час для переговорів, не виклали план для цих переговорів. Вони не виклали план щодо того, хто забезпечить при припинення вогню, що має бути результатом переговорів, які військові в Європі продемонстрували здатність або бажання стати між українськими та російськими силами, щоб гарантувати певне припинення вогню чи перемир'я? Є ціла низка невирішених питань до так званих експертів, які думають, що настав час для переговорів. Це як група людей, мислення яких має глибину в один сантиметр без реального плану, який існував би прямо зараз. Widely discussed recently is, uh, Одне з питань, які зараз активно обговорюються, дозвіл на використання західної зброї для ударів глиб Росії. По перше, наскільки це рішення може бути стратегічно важливо, чи може воно змінити хід війни? Та чому захід настільки вагається прийняти це рішення? Чи це якось пов'язано з так званими російськими червоними лініями? Думаю, що з самого початку потрібно чітко сказати, що використання американської чи німецької зброї в глибині Росії. Проти законних військових цілей не ескалація. Все, що б це зробило, допомогло б наздогнати те, що робили росіяни з першого дня цієї війни. Отже, це не ескалація, це важливий момент. По друге, чи це змінило б радикальну траєкторію війни? Це мало б вплив на процес прийняття політичних та стратегічних рішень в Росії. По третє. Це надіслало б важливе повідомлення Путіну, що думки політичних лідерів у США та Німеччині змінились протягом війни. Станом на зараз, як я згадував раніше, адміністрації США та Німеччини більше переймаються програшем Росії ніж програшем України. І якщо вони скажуть ні, всі обмеження з використання нашої зброї зняті. Це надіслало б сигнал Путіну, що можливо вони хочуть перемогти його в Україні, і це могло б стати частиною розрахунків, які б змусили його сісти за стіл переговорів. Проводжонласквишн Останнє питання про реакції Заходу на повідомлення про північнокорейських військових. Якщо повідомлення розвідки Південної Кореї та України отримують підтвердження, це означає, що КНДР фактично стала стороною війни. Росія також отримує підтримку від Ірану та Китаю. Чи не мали новини про КНДР бути червоною лінією для заходу? Ваша чайна, арене, нодкорія аван біг синглфрет. Росія, Китай, Іран та Північна Корея одна велика загроза. Про них треба думати як про одну велику загрозу. Вони не окремі регіональні проблеми. Тож це перший висновок. По-друге, зазвичай, коли Українах все гаразд, вони не просять про допомогу у Північну Корею. Тож це повинно дати нам певне уявлення про те, як Росія збирає людські ресурси, щоб брати участь у цій війні. А можливо, за лаштунками Путін відчайдушно хоче перемогти та покласти край цій війні. Це має дати нам певне розуміння, якою може бути наша стратегія. Але найважливіше, що НАТО має переглянути, так це свою політику, яка має переходити від захисту України до допомоги Україні перемогти Росію. І поки ми цього не зробимо, ми застрягнемо у цій нескінченній петлі зустрічей НАТО, які в довгостроковій перспективі не допомагають Україні зберегти свій суверенітет.